Перший спас ще називають медовим або бджолиним святом, бо тільки після освячення в церкві дозволялося їсти перший літній мед, зібраний пасічниками. В народі воно ще отримало назву Маковій. Наші предки відзначали цього дня проводи літа і готували страви з маком. Припускають, ніби ця назва походить від дня пам'яті семи мучеників Макавеїв, які прийняли смерть за віру у 166 році до Різдва Христова. Воно теж припадає на 14 серпня.
Они проявили подвиг веры, они проявили стойкость. И когда их склоняли принести жертву ложным богам, идолам, они отказались. Семь братьев, их мать Соломия, учитель Елизар отдали свои жизни за истинную веру.
Православна церква цього дня вшановує виникнення чесних древ Животворящого Хреста, Спаса і Пресвяту Богородицю. Це свято було встановлено у 1164 році Андрієм Боголюбським на ознаменування перемоги над волзькими булгарами, а у 1897 році в Константинополі затвердився звичай проводити хресну ходу для освячення вулиць та захисту від хвороб. Завершувалася хода освяченням води, тому це свято називають ще Спасом на воді. Віруючі старалися вмитися чи скупатися для очищення від гріхів. А оскільки пасічники саме розпочинали збирати новий мед, то вони теж квапилися до церкви подякувати за гарний здобуток.
Он считается как Маковей, нужно святить мак в первую очередь, и употреблять его в пищу, святить водичку. В церковь всегда приходишь с просьбами благополучия, здоровья близким, родным. Ну и в этот же день не исключение.
У меня родители христиане очень. Мама была покойная, папа, они все праздники соблюдали и нас приучили. И
Очень важно, очень символично, поэтому вот пришли с корзиночкой, вообще как бы медовый спас считается или маковей, с медом для ребеночка.
Свято Першого Спаса дивовижно поєднало в собі народні та церковні традиції, увібрало чимало приказок та прикмет, але завжди головним для українців було цього дня подякувати Спасу та Пресвятій Богородиці за гарний врожай та попросити здобутку до наступного літа. Цієї традиції дотримуємося і ми зараз. А ще треба обов'язково пригощати освяченим медом та маковими солодощами рідних та знайомих, аби небесні заступники були такими ж щедрими до всіх і кожного протягом наступних холодних місяців.
Хочу пожелать, чтобы мы, прежде всего, трудились для Бога. Не только священник должен служить Богу. Каждый из нас, он находится на службе у Бога. Поэтому я желал бы, чтобы мы истинным были мы служителями Богу, чтобы мы приносили Ему славу, чтобы мы не забывали о своем истинном назначении здесь на земле.